Продовжуємо працювати із нерівностями. Для тих, хто не був з нами в попередньому відео, нагадую, що нерівності ми розв'язуємо так само, як і рівняння. Просто замість знака рівняння ставимо той знак, який є в нерівності. І таким чином будемо знати розв'язок її. Ну що, перша нерівність наша. Е, віднімання ціле на початку, в любій дії зменшення ціле на початку. І частинки. Давайте я оці знаки нерівності приберу, щоб вони нам не заважали. Це частинка, це частинка. Тепер невідоме не дорівнює, а невідоме, якщо в рівнянні невідоме дорівнює, невідоме дорівнює, то у нас невідоме тепер більше, невідоме більше. Дивимось, невідоме – це частинка. При відніманні частинка теж відніманням знаходиться. Ціле мінус відома частинка. сорок три мінус двадцять три – це у нас буде двадцять, і мінус один – дев'ятнадцять. Тепер дивимось на числовий промінь. Ось наше число дев'ятнадцять. Чис-, розв'язки рівняння більше, ніж дев'ятнадцять. Тобто на числовому промені дивимось всі числа, які стоять справа від числа дев'ятнадцять, не включаючи його, будуть розв'язками цієї нерівності. Друга нерівність. Віднімання аналогічно ціле, частинки, частинки. Невідоме менше, тепер невідоме менше. Невідоме ціле. Ціле знаходимо збільшенням. шістнадцять додати вісімнадцять. Це буде у нас тридцять чотири. Ставимо тридцять чотири. тридцять чотири більше, ніж розв'язки. Тому всі числа, які знаходяться лівіше, які менші, ніж тридцять чотири, є розв'язками. Тобто там і тридцять, і двадцять, так, і, наприклад, сім число. Всі ці числа є розв'язками нерівності. Третя нерівність. Віднімання аналогічно ціле частинки частинки. К більше, К більше. Щоб знайти частинку, треба від цілого відняти відому частинку. Правильно?
сімдесят два мінус п'ятдесят буде двадцять два, мінус шість це буде шістнадцять. Ставимо на числовому промені шістнадцять. Відповідь більше, ніж шістнадцять. Якщо більше, то значить права, справа розташовані на числовому промені. І остання нерівність дев'ятнадцять додати n менше двадцяти чотирьох. При додаванні у нас ціле наприкінці. N менше, n менше. Частинка дорівнює ціле мінус частинка. Це буде п'ять. Ось наша п'ятірка. І відповідь менше, ніж п'ять. п'ять. Ось зліва знаходиться. Так ми з вами розв'язуємо нерівності і показуємо графічно це розв'язання.